Мама каже, якийсь чорний маленький.
Що це таке?
Да, кстати, може і він. Чорний маленький металевий.
Оце.
А?
Оце круто.
Скляний хоч? Ти крепко біжиш з одного чайника на другий.
Ну що, тут так собі все нормально. Що це таке?
Неудобно, да?
Да. Оце.
Пробуй всі в руках, як тобі? Давай, давай так, тобі дають гроші, вибери чайник.
Великий.
М?
Я даже не знаю.
За 300 гривень, представляєш, чайник. Та за 300 вже не бери, ти дивися тисячу і більше. От давай так, як я тобі буду показувати. Так. Іди цей піднімай, давай по порядку. Іди цей дивись, відкривай. Як тобі Bosch?
Ну, великий.
Крепко важкий? Неудобний? Що всередині? Дивись всередину заглядай, якість дивися. Знизу заглядай, чуєш?
Нормально. Прикольна штука, що отут от, типу, можна рівень води дивитися.
Ну є. А не прикольно потім, що воно, типу, від води трухне і так само вода пропускає. Воно всіх повинно бути. Тут, наприклад, є чи нема? Ну, бач, цьому нема. Тут нема чому трухнуть потім, бачиш? А? Давай далі, Philips. Поднімай ручку, всередину дивись.
Великий.
А?
Великий.
Що всередині як?
Ми це вже
А?
Не знаю.
Слідуючи дивись.
2000, золотий.
Да, золотий, кстати.
Ого, на кнопочку зир.
Всередині прикольно нажимається, ну стой. Бач, як легко, кстати, легко відкривається. Лучше, ніж збоку, да?
Да, просто.
Лучше, ніж ззаду тут, да?
Ага.
Прикольно, прикольніше.